Будівельники, сантехніки та токарі. Ці робітники зараз найбільш затребувані на Черкащині. Принаймні у цьому переконують обласні владці і керівники закладів профтехосвіти. І запрошують на традиційну виставку педагогічних технологій.
На цьому виставковому майданчику своїми доробками та надбаннями діляться представники більше ніж двох десятків професійно-технічних навчальних закладів області. І скрізь переконують, майбутнє саме за робітничими спеціальностями, бо золоті руки потрібні скрізь.
Ну, така підставка дуже корисна для домашніх умов, тому що можна залишати вазони без догляду. Поливна система сама поливає квіти.
Її випускниці Марині Підрейко робітнича спеціальність нині слугує на передовій. Дівчина-кухар із позивним «Мальвіна», переповідає педагог, вже більше року незамінний помічник для захисників рубежів.
Годує солдатів смачними стравами.
А ось Владислав та Богдан хизуються на виставці педагогічних технологій тим, що вдосконалили систему охолодження сучасного автомобіля. Все, аби водії, пояснюють, краще контролювали температурні показники свого двигуна.
Ми встановили контрольну лампу із звуковим супроводженням вімкнення електровентилятора.
Студенти Канівського профучилища щоразу дивують чимось надкорисним. На свої винаходи тамтешні студенти вже мають 4 патенти. Цьогоріч теж вирішили дивувати. На виставці демонструють верстати з комп'ютерним програмуванням. Обробку деталей, заміну їх розмірів та структури виконує комп'ютерна програма-стимулятор. Робітнича професія завжди прогодує, каже заступник голови облдержадміністрації Віталій Коваль. Він один із відвідувачів виставки.
У них є на сьогоднішній час велике майбутнє. І всі, я переконаний, ну хай не всі, але 90% студентів, які випустяться, одразу знайдуть себе на ринку праці.
Найбільший попит в області, перераховує владець, нині на будівельників, сантехніків, токарів та слюсарів. Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.